Таки усім хочу засняти цікаву ідею смачного столу. От тут, дивіться, є шашлички, червона рибка, така рибка. Потім отакий сет суші. Тут є і з лососем, і з вугрем, і з такою креветкою полосатою, і з білою рибою. От, потім, що тут у нас далі? Оливки і такий ще цікавий сет суші. От тут сирок є, і от різні така ікра, вугр. Ну, і тут олів'єшка. І от такі от різні закусочки. Ось така от ідея святкового столу. Ну і ще такі бутербродики до смаку. Смачні. Ось така красота. Все, всім гарного святкування.